Студент Маріо по-дитячому радіє зимі. Каже, чимало його друзів вперше побачили сніг в Україні.
Ребята, ребята, один, два, три, ребята, кто первый видит снег?
Таких, для яких білосніжна зима – диво природи, в університеті чимало.
Я kara ya zili kevye ya ya bidel zima ya bil сейчас это это не уже первый раз.
У нас э, сейчас будет двадцать пять градусов сейчас. Потому что у нас не как Украина. Украина четыре сезона, и у нас только два. До, когда дождь и когда э, солнце.
Красуня Віржинія розповідає, що вперше у Рівному поповнила свій гардероб зимовим одягом, адже у її рідній Гвінеї бувають дні, коли навіть в одній футболці можна спаритися.
У нас всегда тепло. Э, Это первый раз, который я, я вижу снег. Мы купили одежда, рубашка, пальто и все.
Для багатьох з цих студентів нинішня зима стала справжнім шоком. Плюс сорок п'ять в їхніх країнах і мінус двадцять в Україні. Однак їм тепло від відношення людей. Завідувач кафедри гідроенергетики Олександр Рябенко переконує, попри те, що студенти ще не повністю адаптувалися до природних умов, на їх навчанні це ніяк не відобразилося. Гвінейська молодь сумлінно відвідує заняття, не має жодного пропуску.
У гуртожитку номер один, де вони проживають, хороші умови для проживання, затишно, вони задоволені. До цього можна додати, що на канікули до них приїжджали з Києва їхні земляки з Екваторіальної Гвінеї, вони залишились задоволені.
Ми намагалися зробити так, щоб вставити, щоб поселити всіх студентів в кімнати з усіма пластиковими вікнами, щоб їм не продувало. Стараємося, щоб в кімнатах було тепло, доставляємо обігрівачі у разі необхідності такої, а також допомагаємо студентам з одягом, зокрема, коли, ну, звісно, коли вони приїжджають, одягу не у всіх, не у всіх є, тому на перші, на перші дні ми також їм допомагаємо, щоб вони тут не замерзли.
Студенти гвінейці розповідають, їх зігріває надія, що у майбутньому вони будуть хорошими спеціалістами, адже випускники Водного зараз на їх батьківщині будують гідроелектростанції. Повернувшись у Гвінею інженерами, вони будуть обслуговувати станції. Тому мало зважають на клімат, головне – міцні знання. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма.